Так, друзі, перевіряємо. Звідси оце йде напряму, а звідси має витікати тоді, коли буде відкриватися на велике коло. І так, льєм чайник. Бачите? Якщо видно, ось воно лється. Дуже погано видно, бо пару багато. Воно виливається, а з цього боку перестало литися. Зараз візьмемо його. Так от остудимо. Бачите, лється. Тому що воно що там перестало. Потім воно остигає потрошку. Бачите, і перестало литися знизу. Тобто температура стала менше 80 градусів. Воно остигло все. Лється звідси. Тобто термостат, на щастя, робочий. Давайте ще раз попробуємо. Ліємо кипяточок. Дивимось. Вибачайте, що з рук. Бачите, пішло литися знизу, а знизу не лється з того боку. Бачите? З того виходу не лється. Значить, що? Значить, можемо говорити про те, що термостат робочий. Все.